двадцять п'ятого вересня з настанням похолодання я знімала відео про глоксинії в теплиці. Відео називалось «Чи витримають глоксинії похолодання?». Показую цей самий стіл і можна побачити, хто бачив попереднє відео, що квіточки, ті, які були розквітлі, далі гарно квітнуть, а ті, що були ще закриті, почали розкривати свої пелюсточки. Листочки зелені, не підморожені, ця буде біла. Тож, роблю висновки, що глоксинія дуже витривала і гарна квітка.